Ім'я Жир має слов'янське походження та виникло внаслідок скорочення давньоруського імені Домажир або Жирослава. Основою цих імен є частина «жир», яка означає впашаш, жолудь і життя корм, а також може бути пов'язана зі значенням багатство. Ймовірність того, що ім'я Жир виникло безпосередньо від слова «жир» у його давньому значенні в плоди бука, сало чи товщина, є меншою. В Україні ім'я Жир починає використовуватися в письмових джерелах лише в 1649 році, коли згадуються козаки з таким ім'ям, наприклад, Процик Жир. Частіше зустрічаються патроніми та топоніми, такі як Жирович або Жиркович. Серед відомих осіб можна згадати Лук'яна Жировича, який жив у Гомельській області в 1640 році, та Мойсея Жирка, згаданого в 1643 році. Сучасне прізвище Жиров є поширеним у Запорізькій області. У Закарпатті серед угорців також зустрічається прізвище Сір. Існує також топонім, зафіксований у 1565 році, згідно з яким було село в Жиричах под Ратном, схожі на жир імена Жид, Жих, Мир, Бор, Вид, Жах, Жид, Мор.